Бійці, запускаємо феєрверки з усіх гармат. Настав час магії та сюрпризів. Час дарувати, отримувати і відкривати великі, ні, найбільші новорічні коробки. На вас чекає гарантоване золото і цілі кучугури випадкових призів. Золото, кредити, дні танкового преміум аккаунту, прикраси для вашого містечка, 3D-обвіси та 3D-стилі. Із минулих новорічних наступів і ціла колекція нових. Ще в кожній коробці ви знайдете святкові ресурси. Вони стануть вам у пригоді для святкового містечка, календаря, штабу головного гостя, магазину з елементами зовнішнього вигляду і термінала з подарунками. Але головні сюрпризи сталеві і великокаліберні. Цього року святкова магія настільки сильна, що в коробку помістився навіть надважкий танк 10 рівня. BZT-70 – це сталеве втілення слова «міць». Його 180-міліметровий молот гримить так, що постріл почують навіть білі ведмеді на Заполяр'ї. І знатимуть, що свято вдалося. Снігова гармата БЗТ випускає 850 одиниць крижаної шкоди за постріл. Більше, ніж у будь-якого важкоатлета у грі. Щоб зліпити такий великий сніжок, потрібен час, протягом якого BZT-70 може постояти і подивитися на супротивника. Броня і запас міцності дозволяють. І це не єдина десятка у коробках. Другий танк 10 рівня – середній Coccodrillo. Італійський крокодил притягує погляди, відразу даючи зрозуміти, це незвичайна машина. Кути нахилу броні такі, що можна порізатись. 300 міліметрів ефективної броні у середнього танка – це серйозно. Не дивуйтеся, коли після влучення почуєте рикошет. Гармата Coccodrillo – це щось середнє між системою дозаряджання та циклічною гарматою. Зміна снаряда в магазині – лише коротка підготовка до того, щоб відправити супротивника відпочивати у святковий сніговий замет. Допоможе в цьому неймовірна для середнього танка разова шкода у 470 одиниць. Сталевий крокодил швидко видає три такі постріли, а потім завантажує новий подарунок і може боротися як машина із циклічною гарматою. Час перезаряджання для усіх трьох снарядів однаковий, тому просто видавайте по 470 за раз. Ну, дуже ефективно.
Що краще? Зробити в супротивнику один великий отвір? Чи відразу вісім поменше? Для Projet Louis відповідь очевидна. Цей легкий танк 9 рівня випускає 8 снарядів за 7 секунд. Так, по сюрпризу щосекунди, один за одним. Відстрілялися? Не йдіть далеко, адже невдовзі ви знову будете в строю. Луї їздить швидко і стріляє часто, а тому дарує купу веселощів. Важкий TBT підносить супернику два подарунки поспіль, по 490 одиниць шкоди в кожному. Між пострілами проходить 3 секунди, але поєднання рухливості та броні дає змогу легко видавати фірмову двійку в ближньому бою. TBT схожий на машини з гілки ВЗ-55, але зі своїми особливостями. У нього округлений корпус і немає великого лючка. Тож у хорошій позиції він переживе будь-які неприємності. Стріт 6А – середній танк з видатною баштою. Незвичайне компонування дає змогу комфортно розмістити усіх членів екіпажу. Екстравагантний візуальний баланс і комбо непоганої броні і рухливості роблять цю машину бажаним гостем на будь-якій вечірці. Гармата стріляє швидко, опускається на крутих кучугурах і влучає в ціль, навіть коли танк поспішає на свято. Стріт Сікса незвичайно виглядає, але грає звично та приємно. Ягдпанцер Е-90 – це ягдпантера після насичених свят. І Ягдпанцер Е-100 з переднім розташуванням рубки. Це дає певні бонуси. Мінус 9 градусів за Цельсієм ніколи не були такими спекотними. Преміум Яга дереться на найвищу гірку, але не для того, щоб з'їхати на лижах. Саме там її місце сили. Броня, розташована під непоганим кутом, надійно стримує натиск супротивника. А гармата дає змогу вигідно розмінятися з будь-якою машиною на рівні.
За доброю традицією, якщо вам не випаде танк із 49 коробок поспіль, то в 50-й ви гарантовано почуєте рев мотора. У коробках ви знайдете і 5 машин нижчих рівнів. Вони не впливають на лічильник гарантованої техніки, тому отримання такого танка завжди буде приємним бонусом. Наука точно не знає, чи холодно танкам узимку, але про всяк раз одягніть їх у теплі зимові стилі. Чар Футур перетворюється на пересувну базу для польових інженерів і медиків. Його екіпаж зробить будь-що, підвезе носилки для тих, хто об'ївся на святі, відбуксирує техніку, що застрягла в глибокому снігу, і навіть забезпечить прилади зарядом від свого генератора. Тепер Чар Футур подолає будь-яке випробування. Рейнметал Панцерваген тепер не просто машина для бойових дій у джунглях. Він сам став частиною джунглів, тутешнім звіром, який завжди чує та бачить вас. А от ви його ніколи не виявите, тож не сходьте зі знайомої стежки. BZ-75 адаптований до берегової оборони. Цей береговий охоронець може швидко реагувати на висадки супротивника у різних місцях. Він точно не боїться намочити гусениці і відіб'є будь-яку загрозу з води. Тим часом просто у нас під ногами ворушиться щось. Там унизу прокинулася стародавня істота з тілом птаха, зміїним хвостом і крилами дракона. Вночі вона виходить на полювання, і в її очах горить голод. Кажуть, що будь-хто, хто подивиться в ці очі, перетвориться на каміння. За легендою, одного разу з'явиться герой, озброєний дзеркалом, але доти Василіск продовжує полювання. Якось екіпаж Кунце Панцер накрила снігова буря. Кілька днів вони рухалися навпомацки у темряві. Коли запасів майже не залишилося, на машину сіла велика сова. Танкісти пішли за нею, як за зіркою дороговказом, і вибралися. З того часу екіпаж Кунце Панцер завжди знає шлях додому і гордо несе свій прапор із зображенням сови.
Також у вашому розпорядженні може бути цілий вагон стилів минулого року. Вони так само яскраві. А ще цього року в коробках буде три нові колекції 3D-обвісів. Діставайте їх і доповнюйте улюблені 2D-стилі цікавими деталями. Тут є китайська колекція, обвіси з авіаційною тематикою та навіть байкерська колекція з чопером. Мрія будь-якого мехвода. Обвіси випадають у випадковому порядку, але лише ті, яких у вас іще немає. Вони почнуть перетворюватися, тільки коли ви зберете їх усі. Це означає, що у вас буде різноманітна колекція. Прикрашайте улюблені танки, випробовуйте нові машини і насолоджуйтеся приємними сюрпризами. Радість, хвилювання і найбільші гармати. Все це у великих новорічних коробках.